Привіт, дорогі друзі! Добрий вечір вам, доброї ночі. Світла немає, вже я заморилася чекати, буде воно аж в 10 часов вечора, 22 години. Тому тримаємося разом, як всі, як світлячки, підсвічуємо один одного добротою, добротою, любов'ю і надією, що все буде добре. З нашим девізом «Дружимо, любимо, віримо і об'єднуємо наші серця». Ми обов'язково протримаємося, все переживемо і будемо щасливі обов'язково. Ну що, подивимося, у нас сьогодні 21 січня. Подивимося сьогодні на четвер і на п'ятницю для України прогноз, для України війни з Росією. Які прийдуть рішення, чи будуть добрі новини, чи будуть недобрі новини. Там зараз збираються в Давосі лідери стран, країн і будуть вирішувати якісь питання. Що буде саме для України наступні дні. Ми переможемо якусь ситуацію. Карта перемоги, друзі. Карта змін, карта перемоги. Весь світ за нас. Будуть дуже дієві зміни від всього світу. Це дуже-дуже нас підсилює. Боже, які добрі карти. Карта перемоги, карта змін, карта Всесвіту, дій всіх країн. І це, друзі, зараз ця інформація закрита. Багато чого ще не розповідають на загальне інформаційне поле. Багато чого, якої інформації скрита. Це добра інформація чи ні? Да, це добра інформація. Шестерка кубків. Це карта повернення якихось важливих питань, давніх питань. А, друзі, тут ще буде з енергетикою якась допомога нам буде. Да, буде велика допомога нам по енергетиці. Будуть дуже багато країн щось вирішувати, щоб нам допомогти. Ну що, щось будуть привозити, якісь будуть для нас приємні новини, приємна допомога, і будемо надіятися, що все буде добре. Для Херсонської області ми сьогодні дивимося на весь правий берег, швиденько по містам і селам, тому що часу обмаль, ця безпроводна лампа працює недовго. Для всього правого берега Херсонської області на наступні дні. Ангел-охоронець, карта перемоги.
Моліться, друзі, моліться. Верховний жрець, любимо, дружимо віру, карта ангела, карта перемоги. Щось буде вирішуватися дуже, дуже дієве. Влада буде вирішувати якісь фінансування, військове фінансування для всього правого берега Херсонської області. Друзі, так, що у нас тут за трансформація? Будуть зміни, дуже великі зміни. І ще неочікувано. І знову вирішуються для нас такі теми, такі важливі питання, про які ми не знаємо з вами. Знову ця Верховна Жриця, і для всього нашого краю буде добрі питання. Так, страшно буде, обстріли будуть. Ще будемо боятися, і є карта предупреждення, що на одній людині буде загроза життя. Дуже обережно. Що це за людина? Район возле води. Друзі, і це жінка молодого середнього віку. Це район возле води. Може бути обстріл, і жінка може пострадати під обстріл. Ну що, давайте по містам і селам, а саме місто Херсон. Вода. Есть ангел-охоронець над Херсоном. Может быть атакованный объект возле воды, какое-то предприятие, место возле воды может быть атаковано. І в Херсоні, саме в Херсоні, можуть пострадати люди від пострілів. Дуже-дуже обережно. Місто Херсон. Все ж таки це вода. І ще, у когось є вопросы з оформленням документів з Херсону, хто зараз дивиться. Зараз, будь ласка, приймайте ці важливі рішення. Тепер по містам і селам. Сьогодні будемо більш зжато, я ж кажу вам, проблеми з освітленням, з інтернетом. Нововоронцовка, Осокорівка, Золота Балка, Михайлівка, Новоолександрівка, Гаврилівка, Дудчани, Качкарівка, Нововоронцовка, обережна, вода. Людина возле води може бути жертвою обстрілів. Дуже обережно. Може бути дрон, може бути міна. Це чоловік. Осокорівка. Обережно. Хтось, людина якась сімейна, з мирного населення може попасти під обстріл. Во время обстрілів і з тої, і з другої сторони. Будьте дуже уважні. Той, хто переміщається також. Золота Балка.
Можуть бути атаковані, пострадать двоє людей, мужчина і жінка. Золота балка ворога буде, ми перемагає золота балка ворог буде, ми переможці над ворогом. Ось і все. Бачите, які красиві карти так відсвічують. Михайлівка. Дуже зараз важливі питання можна вирішити з підписанням якихось документів і бумаг. Новоолександрівка. Важливі питання, фінансування, допомога. По військовим енергіях тяжело, можуть бути обстріли і люди можуть страдати дуже. Гаврилівка. Гаврилівка возле води. Будьте максимально обережні. Чиєсь життя може перетерпівати трансформацію. Хтось може бути на грані житті і смерті. Дуже не хочеться мені проговорювати таку інформацію. Гаврилівка. Неочікуваність. Друзі, Дудчани, Дудчани. Вода. Дудчани. Велике обмеження від пострілів. Не можна нікуди їхати і планувати передвіження. Можуть бути закриття, не можна планувати дорогу, Качкарівка. Можуть люди, які себе дуже почувають одиноко. Дуже обережно від дій ворога, від замінування, від збросів скид можна пострадати людина. Милове, Червоний Маяк, Зміївка, Берислав, Архангельська, Отрада Кам'янка, Казацьке, Львове. Милове, Червоний Маяк, Зміївка, Берислав, Архангельська, Отрада Кам'янка, Казацьке, Львове. Милове, обережно. Обережно, можуть бути обстріл, може бути замінування, дрони, може людина пострадати. Червоний Маяк, боротьба, боротьба з вогнем, перестрілки.
Хтось дуже бажав зустрічі, ви обов'язково зустрінетесь з людиною, яку ви чекали, любите і дружите. Так, опасність бойових дій. Зміївка. Дуже обережна вода. Вода, ворог буде саме з води, дуже небезпечний. Ворога переможемо. Берислав. Займіться документами. Ваша дитина доросла, потребує оформлення якихось документів. Можуть бути і особисті розклади. Берислав, дуже обережно. Зараз змінюються судьби, зараз важливі рішення приймаються і оформляються якісь документи. Безпека. Важка ситуація на Бериславських землях, і очікуйте матеріальну допомогу. Архангельська. Багато чого летіть буде на какие-то об'єкти і хранилища. Ставте, будь ласка, хранилище каких-то средств. Ставте, будь ласка, захист. Одрадокам'янка. Може бути якийсь неочікуваний удар, можуть зруйновано, частково буде освітлення, або може ще щось, ну, те, що тепло дає, те, що світе. Страшно буде, ресурсів буде замало. Казацьке. Дуже обережно від загрози, від війни може бути жертва. Людина може стати жертвою від загрози. Казацьке. Може, хтось попасть в якийсь очаг возгорання. Вода. Будьте дуже обережні. Львове. Сімейні справи всі здійсняться. Все, що запланували, все здійсниться. Сім'я, фінанси, бізнес, все дуже добре в когось. Ви зараз на якась така позиція дуже сильна. По безпеці водичка. І може хтось пострадати. Вода, будьте обережні, ну, більш темний час доби. Друзі, ми з вами зустрічаємося, щоб подивитися на картах Таро, на цій прекрасній і чудовій системі повідомлення, інформацію про наступні дні, які можливі події. Дуже часто йде інформація саме для вас, особиста йде інформація. Прислухайтесь, вона буде звучати на те місто або селище, про яке ви чекаєте. Також ми Робимо з вами особисті зустрічі по вашим особистим питанням у Вайбері або в Телеграмі, номер телефона внизу під відео. По запису пишіть, який день і час будемо назначати день і час. Да, умови напишу. Далі. Тягинка, Понятівка. Тягинка, Понятівка. Дар'ївка, Микільське. Антоновка, Кіндійка, Зеленівка, Чорнобаївка. Тягинка. Возле води будьте обережні в транспорті. Машини, транспорт, вода близько, будьте обережні. Понятівка. Може хтось пострадати від постріла, від оружия, від мінування. Ангела-охоронця запрошуйте в своє життя. Дар'ївка. Возле води буде дуже складна ситуація, но Дар'ївка перемагає. Карта перемоги. Карта перемоги над ворогом. Я дуже, дуже мені тепло від таких енергій. Я дуже не хочу, щоб була війна, була вражда. Я дуже хочу життя для всіх у мирних енергіях. Микільське. Дуже обережна, молода людина. Під відкритим небом може дуже пострадати від війни. Це може бути даже уход із житті. І це дуже небезпечно. Він може переміщатися на якомусь транспорті. Він дуже молодий. Бережи, бережи, бережи простір, всі ангели, все войско, всіх наших людей і воїнів теж. Антоновка. Дуже тяжела ситуація. Думають, як вам допомогти і як змінити ситуацію. Щось привезуть, перевозчики, будьте дуже обережні, возможно, обстріл. Кіндійка. Кіндійка, зараз ідуть потужні дії на силу, но Кіндійка може попасти в поле перестрілки, такой тяжелой, огневой, бережіть себе. Зеленівка, друзі. Зеленівка, аж до вас будуть там долітати якісь вогневі, вогонь буде через весь простір і до Зеленівки. Так, тут є захисники. Захисники дають оборону. І хтось з Зеленівки, хто їде на машині, дуже-дуже буде наляканий і може попасти під обстріл. Або на путі з Зеленівки, або в Зеленівку.
Будьте сильними. Той, хто працює, будь ласка, ваша зараз такий якийсь іде хороший ну, професійний такий трудовий процес. Тут ідуть підсилення якесь енергії, а у когось є поки жизнь на паузі. Ну, бачите, людей багато і інформація йде для різних людей. Так, а Чорнобаївка, що тут обдумують? Якесь, про щось тут фінансування, про якусь допомогу. Що тут, Чорнобаївка? Чекаємо, чекаємо допомогу, чекаємо, щоб щось було чим працювати, чекаємо допомогу енергетичну, но на Чорнобаївці можуть спробувати атакувати ворог якесь робітниче підприємство. І це, якщо атакують, то будуть дуже люди розстроєні. В планах ворога є атакувати якесь підприємство. Камишани, Білозерка, Ромашкове, Велетенське, Дніпровське, Томина Балка, Кизомис, Станіслав, Широка Балка, Олександрівка. Камишани, Білозерка, Ромашкове, Велетенське, Дніпровське, Томина Балка, Кизомис, Станіслав, Широка Балка, Олександрівка. Камишани. Береговая линия может быть атакована. Может быть удар. Берег, дорога возле берега может быть атакована ворогом и транспортное средство. Білозерка. Так, що на Білозерці? Білозерка, може бути атаковане якесь підприємство. І частные дома теж. Ставте захист, будь ласка, на підприємство і якісь такі умови життя дуже важкі, люди дуже пригнічені. Подивіться на цю карту. Ромашкове. Ромашкове може бути дуже атакована. Там дуже печальна зараз ситуація і холодно. Велетенське, можуть бути жертви. Будь ласка, в кого є військові в Велетенському, люди, можливо, які там осталися, запрошуйте ангелів-охоронців на їхню землю. Він їм дуже потрібен. Дніпровське. Атакована вода. Може бути дуже атакована вода. Место возле воды. Еще Днепровская. Может быть жертвы. Хтось ранения и жертвы. Будьте внимательны. Томина Балка.
Військові справи до когось можуть також долетіть. Прильоти можуть бути в Томиній Балці возле вашого села і на вашому селі. І ще для когось зараз дуже якийсь період такий в дорогу вирушать, в дорогу собиратися. Используйте, кому, хто собирається. Кизомис. Моліться за свої землі, моліться за дом, в якому ви родилися. І очікуйте поки. Поки що просто пауза і очікування. Якісь ідуть такі енергії, що любіть свою землю, любіть дома там, де ви були і жили. А зараз просто очікування. Хто там знаходиться, треба просто переждати цей час. Це карта безпечних міст. Широка Балка. Плануйте свої дії, плануйте свої цілі. Ви переможець над ситуацією. Широка Балка, безпека. Дітки, дітки, бережіть дітей. Так, кого ми там пропустили? Олександровка. Двоє людей. Чомусь в небезпеці, під відкритим небом. Пожалуйста, хто захищає землю, може бути у вас якась така ситуація, як дуже багато препятствий, невозможність зробити те, що хотіли, невозможність десь поїхати, куди хотіли. У деяких людей вам порада свої фінансові средства зберегти, не тратити більше, чим можна, не купляти дорожче, чим ви планували. Такі поради. Ну і ці карти, вони йдуть як останні, і нам говорять Правий берег, що очікуємо добрих новин від влади. Вона робить все можливе і неможливе для того, щоб принести нам добрі новини. І ми зараз можемо тільки очікувати, тільки очікувати. В нашій життєвій ситуації є два варіанти. Наша енергетична сила і впевненість в собі обов'язково підтримує добрі світлі енергії на мир, на добрі новини, на завершення цього процесу негативу, темряви і війни. Наше об'єднання, наша віра, дружба і любов об'єднаних сердець обов'язково зроблять своє світле діло. Обіймаю вас усіх серцем. До нових зустрічей. Дуже вам дякую всім за вашу увагу, за ваш час. Разом, разом до мирного життя і добрих новин. Бережіть себе. До побачення.